Мінеральну воду ви можете зробити? Розкажіть, будь ласка, як робиться мінеральна вода?
Я вам скажу так. Так, зараз ми стоїмо саме перед зворотніми осмосами, також як ті маленькі були, тільки ті трошки більше. Є ще більше, до речі. Ці зворотні осмоси ставляться в схемах як для будинків, так і може бути і виробництво води також. Може бути система.
Тобто, оце Чиста вода, там джерельна вода і так далі, воду, яку продають, вони пропускають через оцю історію.
Так, а потім додатково мінералізують, і вже ви отримуєте у своїх бутилях чи в чому вже готову воду.
Коротше, нічого там чарівного нема, просто скільки така установка коштує?
Ну, вона є сама по собі ніколи не ставиться, вона ставиться в схемі, але готова Схема середня, починаючи десь в середньому від 5,5 тисяч доларів.
Ну, от готова схема середня.
І, ну, тут все залежить від виробничої потужності.
Ну, коротше, Десятка доларів, і ми запускаємо новий бізнес.
кількості.
Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки, да?
Або так, або отримаємо аля воду якогось виробника, не буду всіх перераховувати.
А є такі?
У себе вдома з усіх кранів можна буде пити воду. І навіть як трошки про цей. У мене був об'єкт, де приїхала жіночка і каже: "Я хочу, щоб мене кошечка підійшла до унітазу і попила".
Охренеть! <laughs> Ну, багатих свої причуди.
Так, але така штука, що да, саме тут ми можемо отримати навіть у себе не тільки для бізнесу, а й у себе вдома чисту воду з усіх кранів. Не треба буде з другого поверху дитині біжати на кухню попити водичку. Він зайшов в свій санузел і може попити воду прямо у себе з крана.
Офигеть. Ось так компанія Екософт творить чудеса.